Польський легіон відміняється. Вітаю вас, шановні друзі. Пам'ятаєте, кілька днів тому Зеленський зробив таку гучну заяву про те, що вони підписали там з поляками черговий договір про оборону та захист України. І одним із пунктів цього договору було те, що на території Польщі будуть формуватися підрозділи, складені із українців, там вони будуть проходити навчання і потім направлятися на війну в Україні. І ось що з цього приводу кажуть самі поляки. Польща не займатиметься набором рекрутів до українського легіону, заявив заступник міністра оборони Польщі Павел Залевський. Він додав, що Польща не буде брати участь у наборі українців, оскільки не може цього робити згідно із законом. Єдина, в якому випадку може працювати оця схема, це якщо ті українці, які захотять вступити до цього легіону, піти добровольцями і воювати в Україні, вони можуть вступити до української армії за українськими законами в українських консульських установах, і лише після цього вони пройдуть базовий вишкіл, який забезпечить польська армія. Отож, як бачимо, чергова гучна заява нелегітимного президента Зеленського виявилася черговим пшиком для єдиного телемарафону. Ну а ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.